Біфрен – спокій за ясної голови.
То, може, ми б з Дмитриком краще пожили в моїх батьків? Щоб вам тут з мамою не заважати.
Ну, чого ти починаєш?
Це я починаю. Ти мене мав би запитати, як мені буде з нею тут жити цілий місяць.
Я у тебе маю все питати.
Ну хіба ти не розумієш, що вона нас хоче розлучити?
А ти думаєш, причина лише в моїй мамі?
А я вже готова йти. А ви не бачили мого другого капчика?
А в чому ще? Чи тебе вже почало щось не влаштовувати?
Тато, а ти бачив, який ми з мамою вчора букет наламали? Гарний, правда?
Ну, хоч іноді мама з тобою гуляє. Так, мене завжди все влаштовує.
Ти знаєш, що я багато працюю. І в мене дійсно не так багато часу. Треба ж хоч комусь з нас заробляти гроші.
Ще зовсім недавно Віра зі своїм чоловіком Олександром жили душа в душу, але останнім часом скандали між ними ставалися щодня. Молода жінка винуватила в усьому свекруху, яка її не любила і постійно наговорювала на неї своєму синові. До того ж мати чоловіка під приводом обстеження у лікарні приїхала до них із передмістя і збиралася жити у родині сина цілий місяць. Віра була переконана, що свекруха все вигадала, щоб розлучити їх з Олександром. Бажаючи врятувати свій шлюб, молода жінка вирішила звернутися до бабусі.
Свекруха мене одразу недолюблювала. Казала, що я відьма, бо біля мене всі хлопці вились. Але ж я люблю лише свого.
Бачу, сваритесь з чоловіком часто.
Та раніше ніколи. А останнім часом, наче хтось щось зробив. Коли ще його мама до нас приїхала, напевно, зовсім до розлучення дійде.
Так воно і є. Ваші стосунки зараз на краю.
А що ж робити? Я точно знаю, це вона щось на нас наробила.
У тебе є якась річ, яка б належала тій жінці?
Ні, немає. Вона ж боїться мені щось своє давати.
Тоді так. Катю, принеси мені мішечок з сіллю. Не можна на людину наговорювати, коли правди не знаєш.
І так все ясно. Ви б чули, як вона зі мною говорить.
Трави росли, їх дощ омивав. Сіллю з'єднали, відкриють обман. Ось візьми цей мішечок і поклади вдома там, де вся ваша сім'я разом збирається. А через три дні принесеш його мені. От тоді й знатимемо, хто винний, а хто ні.
Добре. Дякую.
Від бабусі Віра іще мала поїхати на роботу, отже того дня повернулася додому пізно. Переступивши поріг квартири, жінка почула, як за вечерею чоловік говорить про неї із своєю матір'ю.
Ма, ти пам'ятаєш? Ми домовлялися, що ви не будете сваритися.
І не сварюсь. Я просто думаю, яка нормальна жінка може так довго пропадати на роботі.
В неї справи.
Які там справи? Аби тільки з дому втекти. А я тобі давно казала. О!
Ура! Мама прийшла! Мам, можна я не буду їсти? Бабуся з татом наварили свої гречки. А ти знаєш, що я гречку терпіти не можу.
От яка нормальна мама допустить, щоб дитина не їла гречку? От Сашуня, коли був малим, їв гречку кожен день. Бач, який здоровий виріс.
І вам добрий вечір, Тетяна Вікторівна.
Угу.
Ти так довго сьогодні. Щось на роботі?
Угу.
Так, готувала фінансовий звіт, і щось цифри не сходилися.
У хороших спеціалістів цифри завжди сходяться. У мене завжди так було.
Вечеряти будеш?
А чим вона має вечеряти? Нехай їсть те, що на роботі приготувала.
Ні, дякую. Не голодна.
Mm.
Зайчику, ходімо спадки.
Віра не збиралася піддаватися на провокації свекрухи і хотіла якнайшвидше вивести її на чисту воду. Тієї ж ночі вона наважилася зробити так, як радила бабуся. Дочекавшись, коли усі заснуть, молода жінка вирішила покласти заговорений мішечок на кухні, адже саме там вони збиралися всією сім'єю.
Тетяна Вікторівна?
Поміркувавши, де б краще заховати мішечок, Віра придумала покласти його зверху на кухонній шафі, куди окрім неї ніхто не заглядав. Наступного ранку Віра не почула дзвінок будильника, тому встала пізніше, ніж звичайно. Вона була дуже здивована, коли вийшла на кухню і застала там свекруху, яка нишпорила по шафах і щось шукала.
Доброго ранку. Що шукаєте?
Ну, нарешті. Вона собі спить, а дитина кашляє цілу ніч. Хотіла хоч травок йому заварить.
Дивно, я нічого не чула.
Ага, та де тобі почути?
Думаю, якби він сильно кашляв, то...
Доброго ранку, Дмитрику. Доброго ранку, мамочко. Доброго ранку, бабуся.
Господи, дитина хвора і боса, а завтра будете з запаленням в лікарні.
Нічого страшного в цьому немає. Дмитрик абсолютно здоровий. І ми не боїмося ходити босими.
Добрий ранок. Що у вас тут знову вже сталося?
Ой, Сашуня, у нас проблеми з Дмитриком.
А що з ним не так?
Він цілу ніч кашляв, може вже пневмонія.
То, може, ви посиділи з ним вдома сьогодні?
Ні, у мене сьогодні в лікарні огляд, а от ти могла б і залишитись. Хоч один день побути з дитиною.
Знаєш, мама права. Краще нехай сьогодні побуде вдома.
Та він не хворий.
Ти ще скажи, що тобі краще знати. Ой, Сашуня, а ми не запізнюємось.
Так, запізнюємося.
Ой-ой-ой.
Я напишу вихователям по дорозі.
Ура! Я сьогодні вдома з мамою.
Віра була упевнена, що Дмитрик здоровий. Проте свекруха з Олександром так переконливо доводили протилежне, що вона не змогла їм заперечити. Жінка змушена була подзвонити на роботу і попросити відгул. Директор Віри Ігор Васильович пішов їй назустріч, але того дня був останній термін подачі документів на грант, і без підпису Віри, як головного бухгалтера, це неможливо було зробити. Тож Ігор Васильович запропонував особисто привезти документи прямо їй додому.
Добрий день.
Добрий день.
Так ось цей козак, який хотів мені сьогодні зірвати грант. Ну, тримай. Щоб швидше одужував і відпускав маму працювати.
А що треба сказати?
Дякую.
А, вибачте, що відволікаю вас від дитини, але я б хотів, щоб ви ще раз уважно переглянули всі документи.
Так, так, звичайно. Може, по каві?
А, слухайте, кава зварена вами власноруч, як можна відмовитись?
Віра часто помічала, що директор виявляв до неї знаки уваги, але чоловіку про це нічого не казала, аби не втратити роботу через його ревнощі. Сама ж вона завжди ігнорувала компліменти та натяки керівника. Проте свекруха, яка тихцем повернулася додому з лікарні, візит директора сприйняла як привід, аби звинуватити невістку у зраді.
Я так і знала. <laughs> Як тільки ми з дому, а вона за своє. Шкода, тільки Сашенька цього не бачить.
Що? Та це Ігор Васильович, мій директор.
Угу.
Ось, приніс документи мені на підпис.
Мамо, а я вже все з'їв. Може, дядя ще принесе?
Ну, а тепер мені все зрозуміло.
Е, Віро, дякую. Сподіваюсь, ви чим швидше повернетесь на роботу. Дуже не хочеться шукати вам заміну. Гарного дня.
Угу.
Ну і що ви наробили? Де мені тепер шукати нову роботу?
Це я наробила. Хорошого працівника не за це цінують. Дмитрику, ану ходім зі мною.
Коли Олександр прийшов додому, Тетяна Вікторівна одразу ж все йому розповіла так, як вона сама зрозуміла. Тому ввечері чоловік влаштував Вірі допит.
Ну і як ти це все поясниш?
Поясни, що? Мене через твою мамашу ледь з роботи не вигнали.
Ну да, то моя мама привела до нас твого директора під сумнівним приводом.
Знаєш що? Ти мені, мабуть, більше довіряти, а не мамочку свою слухатись.
А я хотів би тобі більше довіряти. Але як? Тебе ніколи немає вдома.
Наступного дня Віра раніше повернулася з роботи і побачила на кухні дивну картину.
Ура! Мама прийшла!
Привіт, сонечко. А що у вас тут відбувається?
Це ми з бабусі злих духів виганяли. Уявляєш, вона казала, що тут була якась відьма.
Mm, навіть так. Цікаво. А ти знаєш, що зараз ідуть твої улюблені мультики?
Ура!
То що ж то за відьма така приходила?
Ну, а вона і зараз тут. Відьма.
Mm. Ну, цю пісню я вже чула.
Чула? Але тепер у мене є докази.
Віддайте!
Ага, ага, та вже й злякалась.
Віддайте старше!
Ні, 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 за що не віддам. Тепер я оце все покажу. Покажу Сашуні, і нехай він нарешті побачить, з ким він одружений, з ким він живе. От після цього він тебе одразу кине.
А ви ж тільки цього і хочете, так? Ви ж для цього сюди приїхали.
Угу. Ага, а якщо і так?
Віддайте!
Але, але тепер ти вже не відкрутишся.
Та зараз же мені тебе віддати!
Пусти, та я віддай, пусти!
Віддайте!
Ой! Ой, Саша!
Мама!
Ой, що ж ви?
Віра, викликай швидку!
Тетяну Вікторівну забрали до лікарні, і Віра через це дуже переживала, адже не хотіла нашкодити свекрусі. Проте вона не могла дозволити їй зруйнувати свій шлюб. Тож наступного дня жінка відвела сина до садочка і поїхала до бабусі.
А тепер свекруха в лікарні. Сашко там біля неї. І я знову винна. Добре, що я хоч його у свекрухи забрала. Вона його викинути хотіла.
Свекруха дійсно не любить тебе. Не хотіла вона вашого шлюбу.
Бачите, я ж казала.
Проте нічого поганого вона не робила. Не в ній причина. Вона жінка з характером, але злого вам не хоче.
А чого ж ми тоді так з чоловіком сваримось? Все просто розвалюється на очах. І малого шкода. Слухає ці скандали.
У тебе іграшка сина є з собою. Дай мені.
Так. Ось забула малому віддати.
Бачу, ти не додивляєшся. І твій син, буває, ходить то в одному черевику, то в одній шкарпетці. От ви і сваритесь з чоловіком. Є така прикмета – взуття роз'єднати, батьків своїх роз'єднати. Тоді у вас буде все добре, коли привчите сина все в парі носити.
Так, дійсно, часто так буває. Та хіба за всім гледіш. І він тільки почав сам одягатися.
Треба уважнішими бути. Але не тільки у прикметі справа. Ви самі не чуєте одне одного. Не хочете свої стосунки налагодити. Вважаєте, що кожен із вас правий. Якщо зможете це змінити, все у вас налагодиться.
Та я то все розумію. Але він і чути не захоче.
А ти мене зараз чуєш? Якщо хочеш свій шлюб зберегти, слідкуй, щоб дитина не ходила у взутті чи шкарпетці без пари. І поговори з чоловіком. Почуй його. Від тебе все залежить.
Дякую.
Від бабусі Віра одразу поїхала до лікарні, щоб дізнатися про стан здоров'я свекрухи та вибачитися перед нею. Але Тетяна Вікторівна демонстративно відмовилася говорити з невісткою, стверджуючи, що це вона винна у її хворобі. Олександр теж був дуже сердитий на дружину.
Тепер мама в лікарні і з нами більше не живе.
Я ж правда не хотіла.
Тобі зараз краще їхати додому, а то ми ще більше посваримось.
Ти сьогодні прийдеш?
Ще не знаю. Ну, хіба мамі стане краще?
Віра поїхала додому, сподіваючись, що зможе нормально поговорити з Олександром, коли він трохи заспокоїться. Але біля під'їзду на неї чекала несподівана зустріч.
Куди це прямує така красива і загадкова жінка?
Добрий день.
Ну що, я тебе вітаю, грант наш, пропоную поїхати, відсвяткувати.
Вибачте, але я зараз не можу.
Але ж ти мені потрібна.
Ігор Васильович, ви що? Випили?
Так, почали вже святкувати з колегами. До речі, тебе чекали, але ж ти останнім часом не часто на роботі з'являєшся.
Але ж я вам казала, що в мене зараз...
Але ж я можу і на дому попрацювати.
Витівка директора остаточно вибила Віру з колії, адже до всіх проблем їй не вистачало тільки лишитися без роботи. Жінці було гірко від того, що відбувається у її житті. Вона навіть не одразу помітила, що, поспішаючи додому, загубила свій мобільний телефон.
Ти не це шукаєш?
Так, це.
Тримай, тримай. Та чого ти боїшся? Я ж не ображу.
Опа. Ну, як ти зараз це поясниш?
Е, вибачте, я просто повернув вашій дружині телефон, який вона забула в мене.
А у тебе ніхто не питав.
Саш!
Віра була у відчаї. Вона усвідомлювала, що Олександр після неприємних припущень своєї матері усе зрозумів неправильно і тепер навіть слухати не захоче її пояснень. Наступного дня Віра увесь час намагалася додзвонитися чоловіку, але той не відповідав на дзвінки. А коли вона приїхала у лікарню, її туди навіть не впустили. Жінка так переймалася через свої проблеми, що геть забула пораду бабусі щодо шкарпеток та взуття Дмитрика.
Мам, ти мене чуєш? У мене пісочок в капчику.
А де твій другий носочок?
Та ще зранку дома його замочив. Пам'ятаєш, я казав тобі.
Ні, не пам'ятаю. А що, вихователька теж нічого не побачила?
Угу, вона б не побачила. Сварилась на мене і цілий день ходив у носочках Оксанки, а додому хотів вже йти у своєму.
Раптом Вірі подзвонив чоловік і сказав, що він усе добре обдумав і зрозумів, їм з Вірою таки варто розійтися. Завтра ж зранку він заїде за документами, щоб подати на розлучення. Жінка була у розпачі, усвідомивши, що не догледіла за сином і не зробила нічого з того, що радила бабуся. Вона боялася, що тепер усе втрачено.
Сашко хоче зі мною розвестись. Він мене приревнував і слухати не хоче.
Заспокойся. Катя, принеси мені збір, що на примирення заговорений.
Зараз, бабусю.
Багато між вами недоказаного і недочутого. Чоловік твій не хоче правду чути, бо ти сама не навчилася його слухати. І за сином знову не догледіла.
Та знаю. Але ж як його догледіти, коли все просто валиться?
Ось, бабусю, збір, який ви просили.
Завариш цей збір і запросиш Сашка додому. За чаєм спокійно все обговорите. Якщо зможете почути один одного, не звинувачуючи і не прирікаючись, усе у вас буде добре.
Дякую. Я спробую.
Віра дуже сумнівалася, що чоловік, переконаний у її зраді, погодиться на щиру та відверту розмову, але вирішила спробувати. Дорогою додому вона зателефонувала Олександру. На щастя, він відповів на її дзвінок та погодився зустрітися. Жінка заварила бабусин чай і, сподіваючись на його чудодійну силу, зрештою зважилася почати розмову.
Як мама?
Вже добре. Скоро її випишуть, і вона поїде до себе.
Вона все ще сердиться на мене.
Ну, а ти як думаєш? Характер у неї, звичайно, не цукор, але вона моя мама, і можна було хоч трошки потерпіти.
А тобі можна було хоч раз стати на мою сторону. Саш, ну що з нами сталося? Все ж було так добре.
Було. Було. Коли? Тебе ж ніколи вдома немає. Ти забула, що не лише робота є в твоєму житті.
Віра хотіла, як завжди, заперечити чоловікові, але, згадавши слова бабусі, вирішила змовчати і нарешті вислухати.
Я давно вже хотів тобі сказати. Ти стала така чужа. Весь час роздратована, тобі слова не можна сказати. Одразу тисяча звинувачень у відповідь.
Так, але ну, ти, ти правий.
Ну, я, звичайно, теж не подарунок. І заробляю менше, і, і квіти не дарую. Але мені важко без тебе.
Ти знаєш, що я люблю тільки тебе. І я навіть себе уявити з кимось не можу іншим. Ти у мене найкращий.
А як же ваш директор?
Який там директор? Він до кожної спідниці лізе. Між нами нічого немає і просто бути не може. Щоб ти не ревнував, я, я готова знайти іншу роботу.
Я люблю тебе.
І я тебе.
О, а ну йди сюди. Опа. Ух.
Взуття завжди має бути в парі.
Опа. А ходімо сьогодні разом в парк.
Ура!
Після примирення Олександр більше не дозволяв матері втручатися у їхнє подружнє життя. А Віра дійсно звільнилася з роботи, проте швидко знайшла нову. З чоловіком вони стали більше спілкуватися та прислухатися одне до одного. Разом батьки навчили Дмитрика завжди надягати шкарпетки у парі і носити обидва черевичка. Бабуся ж просить пам'ятати, що треба стежити, аби діти не ходили в одному черевику чи одній шкарпетці, адже це може призвести до розлучення батьків.